Коли прийшла ліпша подружка і коли прийшла звичайна подружка. Звичайна подружка. Як ми знімаємо з нею відео? Звичайною подружкою. Тамі голісу Мурат. Та голосніше. Давай ще раз, щоб чути. І ліпша подружка. І ліпша подружка. Здоров, братан.
Здорово, братан! Чё, как дела, пожрать, что есть?
Есть. Але давай перший тренд знімемо. Який? Ти що ти мене на каналі бачила.
Який?
Оцей. Татами, горі Мурат.
Ой, ну ладно, давай.
Давай.
Асуетагаві.
Сумурат.
Туль-туль. Індекос пуля.
Раз. Отаке в мене життя, коли до мене приходить подружка.
Дайте жрать.
Вот. За що вона зі мною дружить? За їжу?
Не там. А вона зі мною дружить, то що я наперед програми п'ятого класу вчу, і вон- я їй буду там допомагати.
Не буде.
Буду.
Будеш, звісно, але, але що так? Чи хочете другу серію, пишіть в ком, але вона буде навіть без питань.